Через постійну загрозу мін та вибухонебезпечних предметів в Україні значно зросла кількість ампутацій кінцівок, що стало однією з найсерйозніших травм, яких зазнали як ветерани, так і цивільні особи. За останні два роки потреба України в якісних протезах кінцівок кратно зросла. За різними оцінками їх потребують від двадцяти до п'ятдесяти тисяч українців. В Україні діє близько вісімдесяти підприємств, які протезують людей, що втратили кінцівки. Перелік тих, з якими співпрацює держава, є на сайті Міністерства соціальної політики України. Одним із таких центрів є Unbroken, що знаходиться у Львові.
Національний центр реабілітації Unbroken є частиною першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Ми надаємо послуги з реабілітації пацієнтів, які отримали різноманітні травми. Щорічно ми надаємо допомогу понад дві тисячі пацієнтів. Великим викликом стала важкість захворювань, з якими потрапляють наші пацієнти. І, звичайно, це є залучення великої мультидисциплінарної команди до вирішення реабілітаційних потреб пацієнта. Оскільки часто пацієнти мають дуже комбіновані травми і поєднані, коли ми в одному пацієнті маємо перелом, можливо, ампутацію, черепно-мозгову травму, можливі наслідки перенесеного інсульту, і це все в одному випадку. І це є великий виклик для цілої реабілітаційної команди, щоб відновити такого пацієнта.
З перших місяців війни багато людей звернулися до центру за допомогою. Їхні травми – результат обстрілів, мінно-вибухових поранень, зокрема й осколкових. Протезування – це складний і високотехнологічний процес, у якому беруть участь не лише лікарі, а й технічні фахівці.
Ну, сама підготовка пацієнта починається, можна сказати, з гострого відділення, з відділення хірургії, де він починає проводити саме компресійну терапію, та коли він готується до самого протезування. Далі важливий етап – це саме підготовка документального, документальної частини, тобто всіх документів, і вже сам процес протезування, тобто через тренувальний виріб, через тренувальний протез, людина ходить на ньому орієнтовно місяць-два і тоді вже переходить до постійного протезування. В Україні кожен громадянин може отримати безкоштовно протез. Перше, що потрібно, це В Л К про потребу в протезуванні. Далі вже за наявності цього В Л К можна подавати документи в фонд соціального захисту для формування електронного направлення на протезування. Ми виготовляємо протези як нижніх, так і верхніх кінцівок, від звичайних до високофункціональних, високомобільних протезів. Це може бути як використання механічних вузлів, так і біонічних вузлів. Пацієнт сам, можна сказати, не обирає протез, оскільки попередньо він проходить оцінку рівня мобільності, і вже від рівня мобільності ми пропонуємо ту чи іншу комплектацію для пацієнта.
Центр пропонує найсучасніші технології для виготовлення протезів, зокрема біонічних, щоб кожен пацієнт мав можливість відновити не лише фізичну працездатність, але й повернутися до активного життя.
три де-сканування самих кукс, виготовлення позитивів за допомогою роботизованих систем та використання найновіших технологій, представлених від великих компаній, таких як Ottobock та Össur. Коли ми виготовляємо протез не за допомогою е, гіпсового зліпку, а за допомогою, до прикладу, фотополімеру і використання системи Romedis Aqua Symphony, де пацієнт одразу по куксі вже має готовий, е, готовий куксоприймач. Або, до прикладу, такі технології, як Direct Socket, коли ми пришвидшуємо процес виготовництва, виробництва самого протезу від декількох днів до двадцяти хвилин.
Кожен протез виготовляється індивідуально, з урахуванням особливостей травм та потреб пацієнта. Олексій із Києва – ветеран, який втратив руку під час однієї з ворожих атак. Нещодавно він отримав протез, який допомагає йому адаптуватися до нового життя.
Ззовні закинь. Дивись, закидаєш ось так. Раз і за палець. Все, поїхали. Раз, два.
Лікарі тиждень боролися за всі мої кінцівки, за моє життя, але одну руку врятувати не вдалося, поки на минулому тижні мені не поставили оцей біомеханічний протез. Своє мінно-вибухове поранення я отримав в центрі столиці в Києві, бо війна йде не тільки на сході, а по всій території України.
Після виготовлення протезів пацієнти проходять реабілітацію, де їм допомагають фізично адаптуватися до нового способу життя. У центрі працюють спеціалісти, які підтримують пацієнтів на кожному етапі – від підгонки протезу до навчання його використанню.
Це робота цілої команди, мультидисциплінарної команди. У нас пацієнт отримує базові знання про протез, але сам процес навчання відбувається вже в відділенні фізичної реабілітації, де спільно з фізичним терапевтом пацієнт вчиться саме використовувати той виріб.
Поряд із фізичною адаптацією пацієнтам надається психологічна підтримка, яка допомагає знизити рівень стресу та впоратися з емоційними труднощами.
Ми розуміємо, що півтора року в середньому ми від ветерана чи військовослужбовця не можемо нічого вимагати і хотіти. Тобто, поки він не пройде цей час. Тому під час цих півтора року ми в постійній так званій теплій близькій комунікації з ним, задля того, щоб Нічого його не відволікало від процесу реабілітації, а навпаки, вона максимально ефективно і пришвидшено проходила. І навіть після того, коли вони вже відправляються до своїх сімей, в свої міста, звідки вони є, і починають жити життя, час від часу ми зізвонюємось, отримуємо зворотній зв'язок і про процес реабілітації, і про те, чим вони сьогодні живуть, задля того, щоб постійно змінювати і удосконалювати наші підходи до лікування наших пацієнтів.
Кожна людина, яка проходить через цей центр, має свою унікальну історію. Одна з них – історія Ігоря з Миколаївщини, який втратив кінцівку під час бойових дій.
Прилетіла міна в окоп і так отримав. Втратив ліву кінцівку і багато осколочних поранень. Так як прийшлось по тілу, і так само прийшлось по ногі. Ця нога була, була довга госпіталізація, тому нанесли турнікет, і за те, що він був, перебував довго на мені, ампутування. Ну і, соответственно, там дуже було багато поранень. Там була кістка верхня передроблена, нижні кістки передроблені. <laughs> Перше відчуття – це дуже ненужна штука. Це було дуже незручно, дуже, ну, перше, ну, так як, може ви знаєте, перше одягається лайнер на ногу, друге надівається куксотримач, і якщо ти неправильно вдів куксотримач, то все пішло на смарку. І ти вже йдеш, ти вже клише ноги, ти вже, ну, твоя походка вже не та, до якої ти звик. Ну, слухай свого фізіотерапевта, ну і більш активніше займатися фізично, фізичними вправами, що не лінуватися, тому що це ваше здоров'я. І, ну, навіть на, на примірі, як мене вчили падати, ми все це відпрацювали на заняттях досконало, потім я був на днях в торговому центрі, милиця скользнула, ушла в сторону, і я впав так, як навчає фізіотерапевт. Я згрупувався, впав на руки і на коліно. То до цього в мене був опит, то я падав просто снопиком. Восстановитися, знайти себе вже в новому світі, тому що, ну, вже по-старому по-любому не буде. Знайти себе в новому світі, стати корисним і далі участвувати в соціумі.
Всі ці історії доводять – повернення до повноцінного життя після травм – це не мрія, а реальність, яка стає можливою завдяки сучасним технологіям і професійній підтримці фахівців. Якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги, зробіть перший крок і зверніться до спеціалізованих центрів, що допомагають із протезуванням та реабілітацією.
Ми намагаємося не губити контакт з нашими пацієнтами, і ми, звичайно, що в подальшому на амбулаторному етапі реабілітації маємо контакт з ними і продовжуємо надавати реабілітаційну допомогу після їх виписки. Разом з тим, більшість пацієнтів можуть до нас звернутися і протягом декількох місяців чи вже тепер років після проходження реабілітації, якщо в них виникає потреба.
Та не менш важливо постійно працювати над собою і продовжувати рухатися вперед. Адже кожен день – це можливість почати спочатку.